Грицько Чубай. Із усіма сміятися і плакати. Із усіма сміятися і плакати не все одно, що бути цілком байдужим. Є в світі речі дуже неоднакові. Сонце на небі і сонце в калюжі. Є день і ніч, брехня і правда, добро і зло, зима і літо. Є лжегерої, а є герої справді.
Тут необхідно ненавидіти й любити, тут неможливо просто так прожити, замкнувшись у собі, немов у доті. Усе тут треба пережити, усе на смак відчути і на дотик. Тут треба йти, іти, не зупинятись.
Ще багато треба, треба, треба. За все тут необхідно хвилюватись. За всіх людей, за землю і за небо.
І розумом, тривогами, руками не дать планеті в просторі заснути, якщо прийшов людиною, не камнем, байдужим ти не маєш права бути.